Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Сьогодні, в переддень цього великого свята, свята священомученика Йосафата, нашого українського святого, ми дякуємо Господу Богові за дар його життя, дар посвяти і дар його покликання. Найбільше, напевно, що мене особисто захоплює у цьому святому, без сумніву, це його жертва віддати своє життя за єдність Христової Церкви, проливши мученицьку кров. Але в особливий спосіб мене захоплює цей момент його ввіреності Богові у виборі свого покликання. Це нормально, коли батьки, народивши дитину, уже уявляють собі, планують, роблять певні зусилля, бо бачать свою дитину у тій чи іншій професії. І роблячи ці зусилля для того, щоб вона в цій галузі отримувала знання, роблять для цього все. З тим, що пізніше вона, вибравши цей фах, поступить в університет, здобуде освіту і, як ми кажемо в нашому народі, буде мати свою працю, свій хліб. І так само батьки Івана Кунцевича, святого Йосафата, також мали певну уяву, ким буде їхній син. І все зробили для того, щоб він осягнув це ремесло купця, яке на сьогоднішній день, можна сказати, ремесло бізнесмена. Оволодівши ним, в майбутньому він мав свою професію. І мене, власне, захоплює це, що він, бачачи старання і зусилля батьків, все зроблене для того, щоб він у своєму житті це просто прийняв і, можна сказати, виконав. Він, відчуваючи в своєму серці щось інше, поклик, щоб піти служити Богові, він, ввіряючись йому, є переконаний навіть всупереч батькам, що це його місія життя і його дорога.
Вже в призмі часу ми бачимо, яким потужним він був і що зробив для нашої церкви і для цілого світу. Але іменно в тому часі, маючи досить молодий вік, 24 роки, він обирає шлях віритися Богові, не знаючи, що його очікує. Більше того, знаємо з історії, зустрівши при вступі в монастир руїну цього монастиря, як і духовну, так і фізичну руїну. Це його не збиває в тому, щоби віритися Богові, віддатися Його проводові. Дорога молоде, можливо, хтось із вас сьогодні вагається, шукаючи свій правильний шлях у житті. Це правильно, що є вагання, бо тоді і є і цінність вибору. Але дуже важливо не боятися, навіть якщо, можливо, є певні суперечності, віритися Богові, а Бог уже має для тебе особливе покликання і особливу місію. Нехай святий священномученик Йосафат, його приклад життя, віреності Богові і ця віреність до кінця, до мученицької смерті, надихає нас вміти віддаватися Божому проводу. Слава Ісусу Христу!